Так, це прям розчарування. Я нічого тут не можу знайти. Одного знайшла ось симпатичного. Але для цього місця я думала, я тут повну корзину назбираю. А тут лише один такий білячочок. Гарний теж. Трошки його їли. Але що один. А я хотіла вам ще показати ось такий гриб. Я не знаю, що це. Я такого не бачила. І дивіться, як цікаво. Він як ніби кров'ю стікає. Подивіться. З нього тече таке крапельки червоні, як схожі на кров. Отак росте. І ось ще їх групка. Вони мені нагадали дуже сильно е, гвоздіка, така квітка є. Але вони як кров'ю йдуть. Це взагалі таке чудо. Такого ще не бачила ніколи. Дивіться, кроваві плями. Ух. Щось таке дуже цікаве. А ось мій білячочок. Трошки я, знаєте, засмутилась, що він один, бо це таке місце, котре я мала дуже велику надію на нього. Дуже багато грибів тут зазвичай. А я дорогою до цього місця знайшла більше, як на ньому. На ньому лише один грибочок. Ну нічого, ліс, бачите, він різноманітний, буває по-різному. Ось така корзиночка в мене зараз. Все одно рахую, що дуже симпатична, хоч і не чищена, ну це вже, знаєте, технічні неполадки. <laughs> Все буває. І ці дивовижні гриби вразили мене конкретно, чесно вам скажу. Гриби, що як ніби кров'ю стікають, це просто кіно якесь. Я розумію, що це сік і все таке, але е, такі містичності додали мені в образ карпатських грибів. <laughs> Іду, іду, ще в надії щось знайти.